Доброго вечора усім. Сьогодні я буду говорити про карму, про її закон, про закон карми.
У житті немає стрибків і немає випадковості. Все має свою причину. Кожна наша думка, кожне почуття і кожен вчинок йдуть з минулого і впливають на майбутнє. Поки це минуле і майбутнє приховано від нас, поки ми дивимося на життя як на загадку, не підозрюючи, що створили її самі, доти явища нашого життя якби випадково висуваються перед нами з безодні невідомого. Слова Далай-лами XIV. Ще в глибоку давнину у священних індуських писаннях було дано ключ до розкриття найважчих загадок людського життя. За вченнями стародавніх мудреців, людина обдарована безсмертним духом, який походить від Бога і містить у собі всі божественні властивості в зародку. Для того, щоб ці божественні властивості прокинулися і щоб сама людина розвинула їх до повноти, їй дається поле дій, земний світ. Вичерпавши весь досвід, який витягується з різноманітних земних переживань, і скорботних, і радісних, людина досягає самопізнання, а водночас і свідомості свого божественного походження, свідомості, яка поведе її до досконалості з такою самою внутрішньою необхідністю, з якою насінина трави дає траву, а насінина дуба дає дуб. Але для того, щоб дійсно вичерпати весь досвід, який дається земним істотам, людині потрібне не одне, а багато життів. За вченнями стародавніх мудреців, вона і живе багато разів, втілюючись у різні епохи, за найрізноманітніших умов, доти, доки земний досвід не зробить її мудрою і досконалою, як досконалий Отець наш Небесний, за висловом Христа. На Заході релігійні вчення Стародавнього Сходу майже невідомі в їхньому чистому, піднесеному сенсі, а тим часом знайомство з ними здатно пролити яскраве світло на найзагадковіші явища нашого важкого земного життя. Поруч із законом перевтілення, який пояснює зовнішню і внутрішню нерівність людей, стародавні східні вчення дали світові розумне обґрунтування закону непорушної справедливості, що керує світом.
Закон цей має назву карми. Він втілює, що духа кожна причина тягне за собою відповідні наслідки з такою самою правильністю та неминучістю, з якою в фізичній природі те саме явище спричинює щоразу один і той самий наслідок. Санскритське слово «карма» означає дію, бути і діяти одне. Весь Всесвіт – одна велика безперервна діяльність, керована непорушним законом справедливості. У світовій діяльності все пов'язано з усім, все перебуває у взаємній залежності і все прагне до єдиної мети. Кожна дія у Всесвіті є результатом попередньої причини і водночас причиною наступної дії. Виходить безперервний ланцюг причин і наслідків, які в здійсненні являють життя Всесвіту, звідти значення карми як закону причинності. Карма – універсальний закон зв'язку причин і наслідків у дхармічних релігіях, одне з центральних понять в індуїстській релігії та філософії, всесвітній закон, згідно з яким характер дії людини визначає її подальшу долю. Карма лежить в основі взаємоперетворень матерії, самсари. У різних дхармічних релігіях даються дещо відмінні один від одного філософські тлумачення поняття карми. Виникнувши в стародавній Індії, карма є частиною філософії індуїзму, джайнізму, буддізму та сикхізму. У застосуванні до людини карма являє собою всю сукупність її діяльностей. Усе, що людина являє собою в сьогоденні і що вона представить із себе в майбутньому, все це наслідок її діяльності в минулому. Таким одиничне життя людини не є чимось відірваним і закінченим, воно являє собою плід минулих і водночас насіння майбутніх життів у тому ланцюзі послідовних втілень, в яких складається безперервне буття кожної людської душі. Тканина людської долі виробляється самою людиною з незліченних ниток, що сплітаються у візерунки невловимої для нас складності. Одна нитка зникає з поля нашої свідомості, але вона зовсім не обірвалася, а тільки спустилася донизу. Інша з'являється раптово, але це та сама нитка, яка пройшла невидимим боком тканини і знову з'явилася на видимій для нас поверхні. Дивлячись лише на уривок тканини і тільки з одного боку, наша свідомість не в змозі розгледіти складних візерунків усієї тканини, взятими в цілому.
Причина тому наше незнання законів духовного світу, абсолютно таке ж незнання, яке ми спостерігаємо в дикуна щодо явищ матеріального світу. Пущена ракета, постріл з рушниці, незрозумілим чином вироблені звуки здаються йому дивом, тому що він не знає законів, що послужили причиною явища, яке його вразило. Щоб перестати вважати такі явища дивом, дикун повинен дізнатися закони природи, знати ж їх можна тільки тому, що закони ці незмінні. Абсолютно такі самі незмінні закони діють і в невидимому для нас духовному світі. Доки ми їх не дізнаємося, ми стоятимемо перед явищами нашого життя, як дикун перед невідомими силами природи, дивуватимемося, звинувачуватимемо свою долю, безсило обурюватимемося перед нерозгаданим сфінксом, готовим поглинути того, хто не має ключа до його таємниці. Не розуміючи, звідки йдуть явища нашого життя, ми даємо їм назву долі, випадковості, дива, але ці слова рівно нічого не пояснюють. Тільки коли людина дізнається, що абсолютно такі самі незмінні закони, які діють у фізичній природі, керують її подіями її життя, коли вона переконається, що закони ці доступні дослідженню і дії її можуть бути свідомо спрямовані з волі, тоді тільки скінчиться її безсилля, і вона зробиться справді господарем своєї долі. Але чи можливо таку саму впевненість, яку ми маємо в непорушність природних законів, у їхню безумовну надійність, перенести в сферу нашого розумового та морального життя? Стародавня мудрість стверджує, що це можливо, вона розкриває перед нами внутрішню лабораторію людського буття і показує, що кожна людина без перестанку творить свою долю в трьох сферах життя – розумовій, психічній і фізичній, і що всі її здібності та сили – це не що інше, як результати її колишніх дій і водночас причина майбутньої долі. Далі стародавня мудрість стверджує, що сили людини діють не на неї саму, а й на навколишнє середовище, постійно видозмінюючи як і саму людину, так і середовище. Виходячи зі свого центра людини, сили ці розходяться в різних напрямках, і людина відповідальна за все, що виникає у межах її впливу. Становище, в якому ми перебуваємо кожну дану хвилину, визначається суворим законом справедливості і ніколи не залежить від випадковості. Випадковість – це поняття, створене невіглаством. У словнику мудреця цього слова немає. Мудрець каже, якщо я страждаю сьогодні, це походить від того, що в минулому я перетнув закон. Я сам винен у своєму стражданні і повинен спокійно переносити його. Такий настрій людини, яка зрозуміла закон карми.
Незалежний дух, упевненість у собі, терпіння і лагідність – ось неминучі наслідки такого розуміння, що проникло в серце і волю людини. Хто вперше чує про карму і починає розуміти, що всі її дії підлягають такому ж незмінному закону, за яким у природі, де змінюється вночі, того ця свідомість гнітить спочатку, вона видається йому ніби залізним законом необхідності. Але цей пригнічений стан минає в міру того, як людина ясніше пізнає закони, які керують не формою, а суттю явищ. Вона дізнається, що хоча закони незмінні, але сили невидимого світу внаслідок своєї тонкощі та діяльності поза простором і часом, якими скута фізична матерія, підлягає такому неймовірно швидкому пересуванню та нескінченному розмаїттю сполучень, що, спрямовуючи свідомо сили свого внутрішнього життя, людина може працювати навіть упродовж одного короткого свого втілення над зміною своєї карми. Далі вона зрозуміє, що робота ця здійснюється в межах нею ж створених властивостей і здібностей, і нею ж самою поставлених цілей, і, звісно ж, не може не працювати. Людина сама будує свій дім, вона може ввести в нього запустіння, в її ж владі перебудувати його дощенту, зробити його прекрасним. Коли вона думає, відчуває і прагне, вона наче працює над м'якою і пластичною глиною, яку мне і формує на свій розсуд, але глина ця м'яка тільки поки перебуває в руках її, сформована, вона швидко твердне. Ось чому сказано: погляньте, глина у вогні твердне і робиться залізом, але форму їй надав сам гончар. Людино, ти вчора була паном, нині паном стала твоя доля. Щоб перевірити всю істину цього вислову, слід зіставити два образи. Людина, яка тривожно живе день у день, у підпорядкуванні своїх забаганок і пристрастей, і спокійного мудреця, який ясно знає, куди й навіщо він іде. Порівнюючи ці два образи, ми зрозуміємо, у яких ланцюгах рабства перебуває перший і якою повною може бути свобода в людини, що усвідомила свою силу. Строкаті візерунки, які творяться тканину людської карми вдень і вночі, переплетені нитки стількох різноманітних існувань такі складні, що вивчення карми найважче з усіх наук. Людина не тільки створює свій розум, свій характер, свої стосунки, але її особиста карма входить до складу різних груп, сім'ї, народу, раси і своїми нитками вплітається в загальну тканину збірної карми кожної з груп. Щоб усвідомити найзагальніші поняття про людську карму, виділимо з її складу Три розряди сил, які будують людську долю. Це думка людини. Ця сила будує характер людини, які її думки, такою буде і сама людина. Бажання або воля людини. Бажання і воля, що являють собою два полюси однієї ті самої сили, з'єднують людину з предметом її бажання і спрямовують туди, де може бути задоволене це бажання, та вчинки людини. Якщо вчинки людини приносять іншим живим істотам достаток і щастя, вони відгукнуться такими самими достатками щастя і на ній самій, якщо ж вона і на ній самій, якщо ж вони задають іншим страждання, вони принесуть таке саме страждання і самій людині, не більше і не менше. Коли людина цілком зрозуміє ці три складові частини, з яких утворюється закон карми, і навчиться застосовувати своє знання, тоді вона стане творцем свого майбутнього, паном над власною долею, здатною будувати її в міру свого знання і своєї сили. Отож, думка будує характер людини. Ніде людина не є так ясно і непорушно творцем своєї долі, як у царині розумовій. Через велику рухливість і швидкість розумових вібрацій мислитель, який свідомо творить своє внутрішнє життя, може працювати з такою самою точністю і впевненістю, з якою архітектор споруджує будівлю за накресленим ним планом. Кожна нова думка додає нову рису до споруди, що зводиться, жодна з них не пропадає дарма. Групи однорідних думок, що повторюються впродовж кількох життів, визначають устрій людського характеру і так звані вроджені думки і здібності, ніщо інше, як результат розумової роботи минулого. Знаючи цю властивість думки, людина шляхом свідомої внутрішньої роботи може поступово побудувати свій характер таким, яким бажає його мати. Смерть не перериває цієї роботи, а навпаки, звільняє від кайданів фізичного тіла. Людина починає втілювати весь принесений із земного життя запас досвіду. Після повернення свого на землю вона принесе з собою всі раніше набуті думки, які в загробному житті переробилися в нахили і здібності. Відповідно до останніх побудуються і нові провідники внутрішнього життя, мозок і нервова система. Ось чому сказано: людина – створіння роздумів, над чим вона роздумує в цьому житті, тим вона стане і в наступному.
У такий спосіб зберігається безсмертний зміст людської душі, і ми марно оплакуємо згаслі цивілізації та передчасно загиблих геніїв. Ніщо не гине, і робота душі, не втрачаючи нічого з набутого досвіду, відновлюється якраз тієї самої грані, до якої досягла в попередньому втіленні. Прагнення, створені в одному втіленні, перетворюються в новому втіленні на здібності, думки, що повторювалися, на нахили, вольові імпульси, на діяльність. Всілякі випробування перетворюються на мудрість, а страждання душі – на її совість. Різноманітні хороші можливості, що представлялися людині, але пропущені нею через недбалість і лінощі, сплинуть знов, але вже в іншій формі, як невизначений потяг, як невизначена туга, що не отримує задоволення з двох причин – сили, що в минулому викликалися марно до прояву кармічними вимогами, через бездіяльність недорозвинулися і випадок, тобто умови, що вже був підібраний кармою, можуть і не повторитися. Поширене переконання, що середовище створює наш розумовий лад, походить від незнання істинного перебігу нашого внутрішнього життя. Не середовище створює розум людини, а людина дією кармічного закону спрямовується в те середовище, яке відповідає її минулому. Доказом слугують люди, що різко відрізняються з раннього дитинства від свого середовища. У них немає нічого спільного з навколишнім, і якщо воля їх сильна, вони змінюють напрямок своєї карми, переходячи в інше, більш споріднене для них середовище. Потрапляють же вони на відповідне середовище завдяки тому, що вчинками своїм зв'язали себе тісно з людьми саме з цього середовища. Якщо таких людей небагато, то це доводить не те, що середовище створює наш розум, а те, що кожна людина прямує в середовище, придатне для тієї сходинки розвитку, яку вона вже досягла. Такий закон. Ми самі будуємо свій розум. Якщо споруда гарна, ми користуємося всіма її перевагами. Якщо погана, ми відчуваємо всю невідповідність за погані її властивості, всю відповідальність за погані її властивості. Але цього мало. Наслідки думки відбиваються не на одному її творці. Немає нічого більш відповідального, як думка людська, бо жодна сила так легко не передається іншим, як наші думки. Зароджуючись в одному розумі, вони через швидкість і легкість своїх вібрацій, незрівняно швидших, ніж світло і електрика, легко передаються оточуючим. Думка однієї людини передається іншій, думка останньої – першій, зв'язуються нитки, які зв'яжуть разом людей на добро чи зло, визначать для нашого майбутнього рідних, друзів чи недругів. Ось чому інші люблять нас без жодної видимої причини, а інші ненавидять незаслужено. Закон, що випливає звідси, зводиться до такого. Наші думки, діючи з нас самих, створюють наш розумовий і моральний характер. Завдяки своєму впливу на інших вони зв'яжуть кармічні нитки, якими люди будуть пов'язані в наступному втіленні. Бажання пов'язують людину з предметом бажання. Бажання і його вищий вид, воля, є наймогутнішими творчими силами Всесвіту. Бажання притягують нас до тих чи інших предметів зовнішнього світу. Вони утворюють наші пристрасті, і вони ж визначають нашу долю. Бажання, тобто внутрішні потяги людини до зовнішніх предметів, притягують її завжди в те середовище, де бажання ці можуть отримати задоволення. Бажання земних речей приковує нашу душу до землі, високі ж бажання тягнуть до небес. Ось чому сказано: людина народиться відповідно до своїх бажань. Усвідомлення цієї істини має слугувати для нас застереженням, щоб ми були розбірливі у своїх бажаннях і не допускали у свою душу таких бажань, які можуть затримувати наш розвиток. До числа останніх належить матеріальне багатство. Бажання людини визначають її місце її втілення. Якщо вони були нечисті, нестримані, вони створюють для її нового втілення підходяще тіло пристрастей, і це тіло спрямовує її в таку сім'ю, у надра такої матері, кров якої може дати підходящий матеріал для її фізичної оболонки. Бажання наші діють на оточуючих так само, як і думки, вони передаються іншим. Але оскільки в даний цикл людської еволюції наші бажання набагато сильніші за наші думки, то й кармічний зв'язок, витканий бажаннями, пов'язує людей ще сильніше, ніж їхні думки. З'єднуючи нас путами любові або ненависті, бажання створюють нам майбутніх ворогів або друзів, і вони ж можуть з'єднати нас із такими людьми, про зав'язаний зв'язок з якими ми і не підозрюємо. Бажання, діючи на нас самих, створюють наше тіло пристрастей і за його посередництвом впливають на утворення нашого фізичного тіла в найближчому втіленні. Вони ж визначають місце нашого народження та впливають на підбір людей, з якими ми будемо пов'язані в майбутньому.
Вчинки людини визначають зовнішні умови подальшого втілення. Якщо вчинки людини спричинили страждання для інших, вона такою самою мірою страждатиме і сама. Якщо ж вони приносили радість або добробут оточенню, це відіб'ється на її подальшому втіленні у вигляді сприятливих земних умов. Погані вчинки людей порушують світовий порядок і рівновагу. Щоб відновилося остання, необхідно, що той, хто вчинив погано, відчув наслідки порушеної рівноваги на собі. Вчинки людини впливають на зовнішні умови її подальшого життя, на саму ж людину і на її характер. Вони впливають лише побічно, викликаючи в ній нові думки і бажання. Але сила, що творить безсмертну душу, походить від діяльності розуму, серця і волі, а не від зовнішніх проявів людини. Часто повторені вчинки створюють фізичні звички, які могутньо впливають на умови земного існування і водночас обмежують прояв вищого я людини, її безсмертної душі в земному світі. Але фізичні звички не заважають, не переживають одного втілення і знищуються зі смертю фізичного тіла. Але питання зовсім змінюється, якщо ми почнемо досліджувати ті наслідки, які наші вчинки впливають на оточуючих, спричиняючи добробут чи страждання наших ближчих. Вчинки пов'язують нас так само, як і наші думки та бажання з тими людьми, на долю яких вони мали вплив. Якщо в минулому ми були причиною страждання для оточуючих, у майбутньому ми зазнаємо не менших страждань. І навпаки, якщо ми сприяли поліпшенню їхнього зовнішнього добробуту, кармічний рахунок виплатить нам за це сприяння щасливими умовами нашого земного життя. І умови ці, погані або хороші, погасять назавжди результати як поганих наших вчинків, так і хороших. В обох випадках наслідки наших вчинків не залежать від їхнього мотиву. Досі ми розглядали три види сил, завдяки яким людина може свідомо будувати своє майбутнє. Наші думки творять наш характер, наші бажання визначають те, чим нас буде оточено в наступному житті. Наші вчинки встановлюють точний розмір нашого щастя, внутрішнього і зовнішнього, за тією кількістю щастя, внутрішнього чи зовнішнього, яке ми дали іншим. Тепер ми підійдемо до іншої складової карми.
Кожна сила діє у своїй сфері. Якщо людина посіє насіння в землю, вона може зібрати жнива тільки на землі. Вона може посіяти хліб із поганим наміром, наприклад, з думкою добути кошти для злої справи, але з насіння, посіяного нею, виросте абсолютно таке саме жито або пшениця, як якби вона сіяла з думкою нагодувати голодних сиріт. Мотив – вираження розумових, психічних або духовних сил, і наслідки його можуть виразитися тільки у сфері думки, пристрастей або духу, залежно від того, звідки мотив походить. Але коли думка або почуття перейшли у вчинок, останнє відіб'ється тільки в земному середовищі і при тому абсолютно незалежно від мотиву. Якщо людина влаштовує хорошу школу або лікарню для бідних, чи буде при цьому, спонукуючи честолюбство, бажання похвали або нагороди, бідняки, які користувалися його школою або лікарнею, виграють однаково, ніби спонукання її було найвищим. Але для істинної суті людини, для її безсмертної душі різниця виявиться надзвичайно важливою. У першому випадку, коли спонукання було егоїстичним, плоди її діяльності проявляться тільки у фізичному середовищі, душа її залишиться при цьому недоторканою. У другому випадку, коли її спонукою буде безкорисливе прагнення добра, мотив цей облагородить душу і залишить у ній нове зерно безсмертя, бо добрі рухи душі становлять той посів, жнива з якого збираються у вічності. Добрі, злі або змішані мотиви вчинків відіб'ються на розумі, серці або волі людини, але наслідки самого вчинку, якщо останній викликав добробут або радість для оточуючих, будуть однаково сприятливі для самого діяча, хоч би яке спонукання керувало ним. Закони карми ведуть найсуровіший рахунок і виплачують за все зроблене людиною до найдрібнішого дробу. Закон, за яким кожен вид енергії, що проявляється, відбивається саме в тій сфері, з якої енергія ця виходить, і має найбільше значення для розвитку людської душі. Байдужий мотив залишається для душі без наслідків. Поганий затримує її розвиток, добрий збагатить її назавжди. Високий мотив, що має на увазі тільки волю Бога, нічого не бажає для себе, поведе людину до свободи і досконалості, що вищим є джерело, з якого виходить внутрішня діяльність людини, то тривалішим і могутнішим будуть її наслідки.
Коли перед совістю людини, яка знає закон карми, постає зіткнення різних обов'язків, і їй не зрозуміло, що робити, вона повинна спокійно розібратися у своїх мотивах, очистити серце своє від усього егоїстичного і вибрати найбільш безкорисливий мотив. Вирішивши раз, вона повинна діяти вже без вагань і без страху, знаючи, що якщо й вчинить неправильно, важливим є тільки спонукання, а наслідки ж можливої помилки вона перенесе охоче й терпляче, як урок, що не викреслиться з її душі ніколи. Дякую за увагу!